Сьогодні почув історію, яка вразила своєю глибиною. Це із стародавньої мудрості притча. Іде мудрець із своїм учнем, і доходять вони до роздоріжжя, і мудрець зупиняється і запитує учня: якою дорогою підемо? Короткою довгою дорогою чи довгою короткою дорогою? Увага, друзі! Які шляхи вибираємо ми? Довгі, але короткі, чи короткі, але довгі? Сам Христос у своєму слові говорив про широку розлогу дорогу, яка веде до погибелі, і тернисту, важку дорогу, яка веде до життя вічного. Проста історія із життя. Справді так буває, що той короткий шлях, той легкий шлях, який ми обираємо, іноді виявляється довгим і приносить нам страждання. А та дорога, яка є важкою, можливо, з перешкодами, терниста, але вона приводить нас до бажаної цілі. Подумайте над цим глибоко, друзі.